Добрий ранок. Знову я приїхав сьогодні на щуку, знову на озеро. Погода сьогодні лютує, сніг, вітер, але синоптики обіцяють в другій половині дня снігу не буде і стихне вітер. Попереду вас чекає поплавочна ловля, фідерна ловля та карпова ловля. Прийде весна, почну з поплавка, потім перейду на фідер та буде і карпова ловля. Буде нове відео, інша риба. А зараз я покажу вам, як я облаштував палатку. Сьогодні я взяв з собою балон та піч. І так, луночка для плотви. Плотвичка підловився, стоїть на дні неактивно. Бутерброди, чайок. Така в мене піч. Балон газовий. Та санки затягнув. Багато снігу, повиступала вода, на вулиці мороз, понамерзала на полоз'я, важко тягти їх. Так що затягнув, щоб відтаяли. Ну, отак от кресла. Добавив жилки до жерлиці, бо вона достала до той жерлиці. А, вона не дуже велика, ну перепутала. Така кіло півтора. От. Один повідець в неї в пасті, а другим вона зацепилась за жабри.
Один трійник в пасті, а другий трійник за жабри. Це, друзі, коли ставите рядом жерлиці друг від друга, то може таке бути. Ілі дуже багато жилки, то щука теж може достати. Но в мене це вперше. Такого не було. Зараз подивлюсь на флюрокарбон, на повідець. Пошкодила вона чи ні. Так, зайшов я в палатку, на вулиці сильний вітер, а в мене мікрофона немає, то приходиться знімати тут. Зараз я поважу цю щуку по нулям. Кіло шістсот. По длині, кому цікаво. Без хвоста п'ятдесят три, а з хвостом шістдесят один.
От на сніг. Сніга немає, блядь.
Єсть. Ну, невелика.
До камиша, знаю, не доходить.
Чи зійшла, чи, чи йде.
Зійшла. А буває, буває дотягуєш, вона, сука, оцей з рота, блядь, скидає.
Аня єсть. Та ні, що то ще?
Збирають. О, красава.
Двушка.
Двушка, да. Да, хорош.
Зараз поважимо другу щуку по нулям. Друга щука — це в нас самець прогоністий, два з половиною. Зараз поміряємо по длині. Без хвоста шістдесят вісім, з хвостом сімдесят шість. Переставив я вже жерлиці, буду чекати вечірнього виходу. А зараз ловлю потихеньку плотвичку. Чуть-чуть вона відзивається, чуть-чуть покльовує. Снігу, конечно, насипала. Вода виходить наверх, сніг мокрий, ходить важко. Краснопір піде на живця, збив всього мотиля. Одіваю по два мотилика і в лунку.
Плотва зараз не хоче клювати. Вранці клювала з дна, а зараз з півводи, і то неактивно. Хоч погода стала краще. Сніг припинився, ну, звісно, вітер дує. Піду зараз жерлиці попереставляю. Хочу поставити більш на глибину. Піду зараз на жерлиці подивлюся. Може, там вже є клювання. Краснопір підійшов дрібненький. Печку виключив, конечно, сразу холодно. Лунки замерзають. В відрі даже теж замерзає. Дочекався я вечірнього виходу. Есть. А, вона з травою. Така, кіло триста. Кіло триста, кіло чотириста. Стала повністю. Щось є невелике, или трава. Кілушка. Живець в шахті. Прийдеться поводка обрізати.
Єсть. У мене ще тут і далі сработки. Праворуч одна сработка. Зараз піду перевіряти. Так, провіримо і цю жерлицю. Тут може щось є. Ну, це вже півторачка. Така вся в п'явках. Красива. Підемо далі. Тут вимотало все, можливо, затягнуло в очерета. Холоста. Живця також нема. І розігнутий крючок. Зараз я його підігну. Тройника. Тут живчик живий. Чуть-чуть побитий. Зараз ми його <clears throat> зарядимо. Хай далі ловить нам щуку.
Раз, два, три. Спрацювала жерлиця. О, щось є. Щось дуже гарне. Двушка. Дочекався я вечірнього виходу. Заробив я ще клювань. Буду збиратися та йти додому. Кому сподобалось, підписуйтесь та ставте лайки. Рибалка удалась.